Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Віракс та граблів ворошилка Сонечко. Хочу сьогодні вам показати ось такі пластикові крила, передні крила на, до тракторів МТЗ вісімдесят вісімдесят два, не, не на балочний міст. Ось, як можете бачити, вони у нас із доволі товстого та кріпкого пластику. Це у нас іде виробництво оригінал. Також в комплекті, не в комплекті, а окремо комплект продається в нас е, кріплень до крил е, нашого власного виробництва. Різні є варіанти під дозатор та інші варіанти. Це у нас оригінал. Пластик дуже кріпкий. У нас на основному каналі, YouTube каналі є відео з краш-тестом таких крил. Ми на них і пригали, і перевертали, і вивертали в іншу сторону. Все вони витримують, любе каміння, любі гілки, любі перешкоди. Так, можуть поцарапатися, але якщо не враховувати цей факт, вони не ламаються, не лопаються та працюють доволі довго. Також в нашому магазині є в наявності крила на балочне місто, ось такі, як можете бачити, широкі. І також є і крила червоні або сині, окрашені металеві. Вони трішки дорожчі, в них вартість від цих. Тут у нас за, один, за одне крило вісімдесят, вісімсот гривень, за е, комплект металевих у нас іде е, вартість е, три тисячі. Тобто одне крило тисяча п'ятсот гривень. Також це оригінал. В нашому магазині також в наявності є великий вибір інших запчастин. Це у нас ідуть і гільзокомплекти, як українського виробництва, так і чешського. Ось як можете бачити, вона є в наявності тут гільзокомплект на Д двісті сорок п'ять, Д двісті шістдесят, Євро два, під палець тридцять вісім. Також є польське, чешське виробництво, українське. Ось як можете бачити, злотецький. Дуже гарний варіант ми вам пропонуємо придбати. Або хто бажає більш якісний, це у нас іде Чехія. Також в наявності є великий вибір фарби, до, як оригінальної, так і аналогічної, підібраної точно під колір оригінальної фарби, так і багато іншого. Вон, як можете бачити, у нас зверху є крила металеві, е, уже подовжені, є окремо подовжувачі. Ось як можете бачити, зверху у нас не окрашені задні крила. Та багато чого цікавого. Це у нас, як можете бачити, окрашені Також великий вибір інших цікавих запчастин, кому які запчастини потрібні, можете звертатися, ми вам підскажемо, допоможемо вибрати. Для того, щоб нами, з нами зв'язатися, можете зателефонувати по номеру, по номеру в описі до цього відео, також в описі є посилання на наш сайт та на наш інстаграм. Там також багато цікавого. Переходьте, дивіться, замовляйте. На все добре, до побачення.